Моряки, що наймоторошнішого ви коли-небудь бачили чи переживали в морі? І всім приємного перегляду. Мій товариш, з яким я працював на тунцевому судні, натрапив на аварійний рятувальний жилет з літака, що плавав у воді приблизно за 200 миль від узбережжя Нової Зеландії зі східного боку. Я працював на буксирах приблизно 6 років. Задня палуба там вважається мокрою палубою, тобто це нормально, коли її часом заливає водою. Одного разу ми тягнули на буксирі нафтову платформу в морі. Хвилі були десь 14-16 футів, близько 4-5 метрів. І одна хвиля вдарила в нас саме так, що змила мого напарника Джорджа і закинула його в море. Це була третя година ночі, повна темрява. Зазвичай у такій ситуації шансів вижити немає. Але приблизно за 20 секунд, хоча це здалося цілою вічністю, інша хвиля повернула Джорджа назад на палубу, просто кинула його на дупу біля лебідки. Джордж засміявся і продовжив працювати, ніби нічого й не сталося. Не така вже й заворожуюча історія, як попередні, але я вперше побачив таке. Онтаріо. Не пам'ятаю назви озера. Його затопили спеціально, не знаю навіщо. Можливо, щоб створити саме озеро, а може для гідроелектростанції. Неважливо. Я рибалив із гідом. Повітря було абсолютно нерухоме, вода кришталево чиста. Я подивився вниз, і ми буквально пливли над цілим лісом, над верхівками сосен. Все, що можна було побачити, це тисячі соснових стовбурів заввишки близько 75 футів, приблизно 23 метра, які стояли впритул один до одного так, як вони стояли, коли ще були живими, до того, як долину затопило. Дна взагалі не було видно. Я не моряк, але це теж сталося в морі. У середині 90-х мій батько поїхав із друзями покататися на човні біля Рокі Пойнт у Мексиці. Вони вийшли в море пізно вночі, щоб випити. Було неймовірно темно, окрім світла від човна, коли раптом над ним пролетів гелікоптер. Місцевий, який їх віз, миттєво все вимкнув. Гелікоптер завис над водою вдалині і скинув кілька тіл у воду, після чого полетів геть. Коли гелікоптер зник із поля зору, місцевий знову увімкнув усе та байдуже сказав: «Вони це постійно роблять, просто ніколи не бачив так близько».
Коли мені було десь 19 чи 20, тодішній хлопець моєї мами вирішив вивезти нас на своєму човні в море, щоб ми могли просто відпочити і поплавати далеко від берега. Ми були дуже раді, бо вода того дня була бірюзова, повністю прозора і ідеальної температури. Ми знайшли, здавалося б, ідеальне місце, кинули якір і перекусили. Але незабаром нас повністю оточили сотні величезних молочно-білих медуз. Їх було стільки, що ми не бачили навколо жодної чистої води. Їхні куполи були щонайменше 5 футів у діаметрі, більше 1,5 метра, а можливо і більше. Того дня ми так і не поплавали. Кілька років тому я проходив практику на торговому судні і був на вечірній вахті. Весь інший екіпаж вечеряв, а я мав стежити за всім і викликати когось, якщо щось піде не так. Ми йшли по відкритому океану. Навколо не було землі, принаймні на день шляху. І раптом я помітив острів прямо по курсу. Він був ще далеко, але його там не повинно було бути. Я перевірив карти, кілька разів уточнив наше місце розташування і тоді помітив, що цей острів не відображається на радарах. Я подзвонив у кают-компанію і сказав, що попереду якийсь дивний острів. Старший помічник піднявся на місток, теж перевірив карти і позицію. Він також побачив, що на радарах острова немає. Ми викликали капітана, і коли він прийшов, почав сміятися. Капітан був старим моряком із понад 40-річним досвідом. Він пояснив нам, що це міраж, фата моргана. Насправді острів був більш ніж за день шляху в тому напрямку, куди ми йшли. Після цього випадку капітан сам узяв вахту, а я пішов відпочивати. Це було не страшно, але дуже дивно. Найстрашніше – це завжди знаходити напівзатонулі човни без розпізнавальних знаків. Їх потрібно перевіряти, щоб упевнитись, що там немає людей чи тіл, і повідомити про це. Але кожного разу, коли я підпливаю до такого човна, в мене по тілу пробігає холодок. Я просто молюся, щоб там не було тіл. Поки що щастило, але щоразу це мене вибиває з колії. Я не моряк, але в нашої сім'ї є човен, і я часто виходжу в море на риболовлю з батьком. Зазвичай ми більше розмовляємо про життя, а рибалить переважно він. Одного разу ми були десь за 10 миль від берега. Батько розповідав мені, як вліз у бійку в барі і виграв. А я мовчки слухав, коли нас раптом оточив дивний, свистячий або завиваючий звук. Я навіть не можу нормально описати його. Це було щось середнє між стогоном і тим звуком, коли дуєш у горлечко пляшки.
Батько виглядав спокійним, але я бачив, що його це теж налякало. Звук тривав ще приблизно хвилину, поступово стаючи сильнішим, поки раптом не обірвався пронизливим криком десь із води. Ми ніколи більше про це не говорили, але я й досі думаю, що це могло бути. 2 роки тому я був приблизно за 150 миль від узбережжя Лонг-Айленда, штат Нью-Йорк, на 31-футовому човні. Ми ловили жовтоперого тунця на тролінг. Удалині ми побачили два величезні плавники, що стирчали з води, тож попливли туди, думаючи, що це пара акул, але коли наблизилися, зрозуміли, що це була одна велика акула. Вона просто повільно пливла біля поверхні, взагалі не реагуючи на те, що ми підпливаємо ближче. Коли ми підпливли впритул, стало ясно, що ця акула майже така велика, як наш човен. Вона мала бути щонайменше 25 футів завдовжки, понад 7,5 метра, і важити кілька тонн. Я був у абсолютному шоці, коли ми пропливали повз неї. Я бачив багато китів, черепах, дельфінів, акул, усіляких дивних морських створінь, але ніколи не бачив хижака такого розміру. Це точно не була китова акула. Це була справжня хижачка. Хочеться сказати, що це була тигрова акула, але в інтернеті пишуть, що вони не виростають до таких розмірів, тож я й сам не знаю, що це було. Шкодую, що не сфотографував її, але я просто застиг на місці, не міг поворухнутися. Я ніколи не забуду той момент. Океан – неймовірне місце. Під час своєї вахти я 45 хвилин розмовляв зі своїм дідом. Я був єдиний на палубі, а мій дід помер 3 роки тому. Я майже впевнений, що тоді зіграли роль гіпотермія, зневоднення, низький рівень цукру в крові та виснаження, але це було дуже дивно. Одна з моїх колег у дитинстві втекла до США з В'єтнаму на маленькому човні. Вона була з тих, кого називали «boat people» – люди, які втікали з В'єтнаму морем після війни. Ми якось скаржилися на дрібні проблеми, коли вона пояснила, чому майже ніколи не засмучується. Їй було всього 7 років, коли це сталося. Вона, її сестра, батько, мати і дідусь були у маленькому рибальському човні посеред океану. Вони не їли вже кілька днів. Вона з п'ятирічною сестрою зуміли впіймати альбатроса прямо на човні. Їхній батько сказав, що вбити альбатроса – це погана прикмета, і відпустив його. Вона розповідала, що коли дивилася, як птах відлітає, то знала, вони з родиною помруть від голоду. У той момент вона навіть ненавиділа свого батька.
На наступний день їх підібрав траулер і доправив до Каліфорнії. Відтоді вона завжди носить кулон у вигляді альбатроса на щастя. Я був на автомобільному транспортері на південь від Мадагаскару. Ми прямували до Мапуту в Мозамбіку. Погода змінилася дуже швидко. Шторм посилився до 11 балів за шкалою Бофорта. Нічого особливого для того регіону. Але десь о 2-3 ночі за місцевим часом ми потрапили під rogue wave – гігантську одиночну хвилю. Увесь корабель провалився в величезну западину. Ви коли-небудь відчували, як 40 тисяч тонн сталі падають, а потім різко зупиняються? Я ніколи не чув і не відчував нічого подібного. Звук, коли деформується корпус і сталева конструкція – це щось неймовірне. Наступного дня ми виявили єдине пошкодження – тріщина по сходовій клітці у форштевні. Кажуть, що вода дісталася до містка, а місток розташований на висоті 35 метрів над рівнем моря і ще й зміщений назад. Ця хвиля була просто гігантською. У мене була просто дивна історія. Опівночі я був на вахті на кормі, спостерігач із задньої частини корабля. Але насправді сидів у вертолітній рубці, просто втомився стояти на кормі. Десь у цей момент почалися всі ці дивні звуки. Поруч зі мною був мій друг, який повністю занурився в Candy Crush. Розмова стихла. Я подивився назад і побачив яскраво блакитне світло, яке освітило все небо. Це виглядало нереально, ніби щось падало з небес. Все навколо світилося, і цей об'єкт ніби пролетів по небу і зник за горизонтом. Уявіть собі, що ви дивитесь прямо в світло яскравої блакитної лампочки. От саме так це виглядало. Здавалося, що за ним тягнувся якийсь ореол, але може це просто світло так розсіювалося. Я доповів про це на місток, як про повітряний об'єкт. Звісно ж, у них на радарах нічого не було. Мій друг нічого не помітив, він був занадто зайнятий Candy Crush. Я стояв на лівому борту корабля на палубі О2, коли раптом побачив у воді велику світучу штуку. Вона була десь метрів 3 в діаметрі. Спочатку я подумав, що це величезна медуза, але поверхня не виглядала як желе, вона була гладкою і твердою на вигляд. Чим ближче ми підпливали, тим більше я намагався роздивитися, що це таке, але так і не зміг зрозуміти. Це буквально був світний круглий диск десь на 1,5 метра під поверхнею води. І це був не нічний міраж, був день, середина дня, повністю ясність, відкритий океан. Я й досі без поняття, що це, бляха, було.
Щоб було зрозуміло, це сталося не зі мною, а з моїм дядьком. Він служив на авіаносиці під час Другої світової. Він чистив палубу, коли один літак зірвався з палуби. За його словами, у того пілота не вистачило швидкості для зльоту, і літак просто зробив такий собі поворот на 90 градусів і полетів прямо вниз з краю корабля. Авіаносець буквально проїхався по ньому. Вони потім кілька годин шукали того пілота, але не знайшли нічого. Ні уламків, ні слідів. Наче нічого й не сталося. Дядька це переслідувало багато років. Сама думка про те, як людину переїхав корабль. Під час відрядження у Перській затоці я був у складі команди VBSS на нашому кораблі. VBSS – це візит, підйом на борт, обшук і затримання. По суті, ми сідали на малі судна і шукали наркотики та зброю, які перевозили з Ірану в інші країни регіону. Досить часто нас викликали для огляду суден, і коли ти знаходишся не на великому військовому кораблі, а на малому катері для VBSS, то починаєш помічати все, що плаває навколо у воді. Я дуже швидко дізнався одну річ про Перську затоку – там багато мертвих тіл у воді. Якщо подумати, чому так, воно в принципі має сенс. Це порівняно невелике море, майже повністю оточене сушею, а регіон постійно в стані конфлікту. Як нам пояснювали, здебільшого це Іран і його прибережні військово-морські сили влаштовують засідки на людей, яких підозрюють у допомозі ворогам. А насправді це часто просто бідні рибалки, які намагаються прогодувати свої сім'ї. Мій батько і дідусь із бабусею жили все життя на човні. Ми з південного Китаю, і коли я кажу «човен», я маю на увазі величезні судна, як у старі часи, майже з розміром з піратські кораблі. Уся сім'я з 18 людей жила на цьому човні. Вони ходили на риболовлю між Китаєм і В'єтнамом. Зараз це якраз ті території, за які Китай намагається воювати і будувати штучні острови. Коротше, батько завжди казав, сирени, тобто люди у воді, які співають, щоб заманити тебе, це справжні. Він і інші стверджували, що бачили і чули їх. За словами батька, саме через це втопилася моя найстарша тітка. Інші тітки теж так казали, хоча ніколи не розповідали подробиць. Вони всі знали голоси один одного, і якщо чули спів, який не схожий на когось із них, відразу затуляли вуха і спускалися вниз, у трюм. Тоді били по каструлях і сковорідках, щоб відлякати сирен. Навіть купували феєрверки, щоб їх відлякувати. Іноді сирени видавали пронизливий крик.
Вони пробували все, навіть викидали назад у воду спійману рибу, думаючи, що це буде як жертва чи підношення. Але це не допомагало. Після того, як моя тітка втопилася, дідусь почав сильно пити і став ще жорстокішим. Батько не раз казав, що думав про те, щоб штовхнути діда за борт і звинуватити в цьому сирен, але боявся, що буде, якщо дід виживе. Я багато разів перепитував цю історію, і вона ніколи не змінюється. А коли історія не змінюється, коли її всі розповідають однаково, значить, у ній є правда. Вони всі казали, що бачили або чули це. Просто людина у воді там, де нікого не мало бути. І ця людина не виглядає так, ніби тоне чи потребує допомоги. Навпаки, ніби просто насолоджується плаванням, і ніби ти теж маєш бути у воді разом із нею. Вони ніби робили саму воду спокусливою. Таку саму історію розповідали мій батько, моя бабуся, мама і навіть дідусь, усі слово в слово. Я любитель-моряк, поїхав у відкрите море на 3 тижні з групою повних незнайомців. Нам усім тоді було десь по 17. Однієї ночі почався сильний шторм, але я був за штурвалом і ми трималися нормально. Десь о другій ночі одна з дівчат із нашого екіпажу побачила SOS-сигнал неподалік, тож ми пішли перевірити. Це був чоловік на маленькому старому катері, який зазвичай використовують для коротких переїздів між островами. Після шторму в нього було зламане абсолютно все обладнання, і він повністю втратив контроль над човном. Звичайно, ми підняли його на борт і повезли туди, куди він просив, хоча це було в протилежний бік від курсу його човна і ще кілька годин шляху. Історія закінчилася добре, але якби моя напарниця не помітила той ледь видимий сигнал, який хвилі майже повністю закривали, цей чоловік не дожив би до ранку. Я вже розповідав цю історію раніше. Ми з другом рибалили в Мексиканській затоці, десь за 10 миль на захід від Марафона чи Кі-Веста, коли побачили дим, здається, південніше від нас. Підпливаємо туди, це був спортивний рибальський човен, десь метрів 7-8 завдовжки, повністю вигорів до корпусу. Обидва двигуни все ще працювали, стояли в режимі холостого ходу і були в передачі. На борту не було видно жодних людей, але все згоріло настільки, що навіть не можна було зрозуміти, чи там хтось був.
Зрештою, ми змогли зіштовхнути важіль у нейтраль за допомогою багра і викликали берегову охорону. Вони прибули десь за 20 хвилин. До того моменту човен уже майже тонув, і десь за годину він справді пішов під воду. Берегова охорона оглянула його, але не знайшла жодних слідів людей, хоча часу на пошуки було небагато. Двигуни «Янмар» все ще тарахкотіли, коли човен повністю зник під водою. Що сталося насправді, ми досі не знаємо. Це сталося не на роботі, а під час риболовлі в затоці Чесапік кілька років тому. Ми були настільки далеко, що суходолу вже не було видно, і тут повз нас почали пропливати валізи. Мій колишній бос був переконаний, що в них можуть бути цінні речі, тому підплив, щоб одну підняти. Це була маленька валіза, але, за його словами, вона була набагато важча, ніж мала бути. Наступного дня у новинах повідомили, що валізи викидає на берег і знаходять рибалки. Усередині були частини тіла. Якась жінка вбила свого чоловіка, розчленувала його, запхала по шматках у валізи і викинула в затоку. Слава Богу, що мій бос так і не зміг затягнути цю валізу на борт, щоб подивитися, що всередині.